Пам'ять про Габріеля Агреста все ніяк не покидає Париж, а от Лувр далі страждає від нових лиходіїв. Вітання усім! Ви на україномовному каналі Magic Mult, і якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися. Ну а я тим часом розпочинатиму. Я нарешті дочекалася, коли вийшло більше нових серій, тому сьогодні ми поговоримо одразу про дев'яту, десяту і одинадцяту серії Чарівної Леді Баг, де сюжетних зав'язок стає все більше, а нерви Марінетт закінчуються буквально з кожною серією. Тому поїхали. У дев'ятій серії найбільше відзначився саме Лука. Якщо чесно, після усіх цих зізнань я все-таки думаю, що, можливо, Адріан і Марінетт ще не остаточний канон. Я схиляю голову перед Лукою, який поїхав з Парижу зовсім не для того, щоб захистити особистості Леді Баг і Суперкота, а щоб не піддатися Акумі через ревнощі до Марінетт. От тільки сама Марінетт цієї версії не знає, бо Лука завбачливо повернув час назад. Вона ж взагалі думає, що у нього там дівчина є. Просто неймовірні любовні лінії. Паралельно Адріан намагається скласти докупи образ свого батька, який зовсім не клеїться через брехню Леді Баг. Ну а в самому Парижі на честь нашого улюбленого Габріеля хочуть зробити ще більшу статую. Я вже просто не знаю, куди ще більше, але в оцього скульптора аж надто фантазія розігралася, тому з того всього він просто акуматизувався. Але це ще квіточки, бо тим часом Леді Баг полетіла до Луки, щоб виговоритися, і потім гарненько повернути час назад. Проте Лука, дізнавшись правду, був готовий забрати талісман нашої супергероїні і взяти ситуацію в свої руки. Мені дуже цікаво, що ж він там хотів зробити, щоб допомогти Марінетт, але, на жаль, ми цього так і не дізнаємося, принаймні поки що. З лиходієм розібралися достатньо швидко, якщо не враховувати, що Суперкота забрали талісман, а Леді Баг була буквально за крок до цього. Але тут справа була набагато простіша. Адріану вистачило просто сказати все погане про свого батька, щоб оцей Габріель у висоту десяти метрів просто розлетівся. Ну і наостанок режисери підкинули нам просто неймовірну зачіпку. Підставна дівчина Луки також власниця талісману, і це вже нічого собі новини. Ще дуже давно нам розповідали про спецепізод, події якого будуть відбуватися у Бразилії, і у мене є підозра, що ця героїня має усі шанси там з'явитися. Або ж її талісман належить до скриньки талісманів, яку ми бачили у нью-йоркському спецепізоді, бо все-таки історія з ними ще точно не закінчилася, тому я в очікуванні наступних зачіпок. Мені ця серія загалом сподобалася, тому дев'ять з десяти. У наступній десятій серії наш Лувр знову не знає спокою. Як не прикраси крадуть, так тупо дах зносять. Та дайте йому вже спокій, ну що ж це таке? Пан Данжанкур не на жарт взявся за політику. Викладачем фехтування він мені якось більше подобався. Тим часом головною подією серії є день народження Алікс, і в честь такої події Леді Баг навіть забрала в неї талісман кролика і дала можливість відсвяткувати з друзями. Навіть не буду коментувати усі ці зміни в часі, які могли статися, головне, що все залишилось на своїх місцях. Загалом ця серія більш-менш спокійна, без великого впливу на сюжет, тому довго зупинятися не буду, оцінюю на вісім з десяти.
А от в одинадцятій серії вже є про що поговорити. Почну з того, що усі супергерої проходять спеціальне тренування, щоб розвинути свої сили і мати можливість їх використовувати багато разів. Це дуже важливий момент, і тепер їхня команда називається «Чудотворці». Марінетт продовжує мучити її маленька таємниця про Габріеля Агреста, а такий собі Вінсент ще й ускладнює ситуацію своїми розслідуваннями, спонсором яких є ніхто інша, як мадам Цуругі. Чомусь я навіть не здивована. Отож, наш недожурналіст, що в минулому був палким фанатом Джагеда Стоуна, тепер вчепився в Марінетт та Адріана й активно обговорює їхні відносини, а точніше неприховано їх осуджує. Але тут в гру вступає Аля і витягує на широкі екрани правду про цього майже блогера, в результаті чого він акуматизується. Проте головними подіями цієї серії є зовсім не цей інфлюенсер. Завдяки своїй силі він витягує з людей правду, і Аля дізналася якраз оцю правду про Габріеля, яку Леді Баг намагалася приховати. І хоч суперкоту таки вдалося це виправити, про що ми ще зараз поговоримо, ставлення Алі до Леді Баг одразу змінилося. І це підштовхує мене до думки, що все-таки, коли ця правда випливе остаточно, Аля таки не стане на сторону Леді Баг. Окрім цього, на її стороні не буде й суперкота з очевидних причин, тому попереду на нас чекає ще дуже багато змін і сюжетних поворотів. Тепер стосовно суперкота. Я мушу сказати, що ледь не з кожною серією у наших супергероїв з'являються нові сили. І тут саме Суперкіт зміг знищити спогад Алі тим самим чарівним суперкотом, просто неймовірно. Але мене більше дивує те, що цього разу Супершанс з цим не впорався. Хоча у третьому сезоні, коли у серії «Забуття» Леді Баг і Суперкіт дізналися свої особистості, чарівна Леді Баг все виправила. Тут це пояснили тим, що спогад не несе фізичної шкоди, тому Леді Баг цього не може стерти, а от Суперкіт може саме знищити його. З однієї сторони, це чудово, що і Суперкіт розвиває свої можливості, але все одно оце питання стирання спогаду мене трохи збиває з пантелику. Сподіваюся, ми ще побачимо цю силу в дії і, можливо, наступна ситуація внесе більше ясності. Отож, цього разу Марінетт і далі змогла зберегти свою таємницю, яка однаково дуже скоро випливе. Тим паче, Аля вже й так здогадується, що подругу щось турбує і навіть налаштована їй якось допомогти. Ну а загалом мені ця серія дуже сподобалася. Я декілька разів сиділа з шокованим обличчям, тому тут однозначно десять з десяти. Я мушу сказати, що ці три серії значно збільшили мою зацікавленість серіалом, і мені справді цікаво, куди все це буде рухатися, адже тепер сюжетних ліній стало значно більше порівняно з минулими сезонами, і це виглядає дуже непогано. Тому обов'язково пишіть у коментарях, як вам ці серії, як ставитеся до Луки, що думаєте про нову героїню та її талісман, як вам ці нові сили Суперкота, і як думаєте, чи довго Марінетт ще зможе зберігати свою таємницю. Мені дуже цікаво почути вашу думку про все це. Ну а на цьому в мене все. Не забудьте оцінити відео лайком та підтримати мій канал підпискою. А також запрошую у свій новенький телеграм-канал, де ще більше фільмів та мультиків, і мого життя, звісно. Сподіваюся на вашу підтримку. Дякую всім за перегляд, до нових магічних зустрічей!